Посилити українську систему ППО та далекобійні можливості країни. Володимир Зеленський у п'ятницю зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні. У центрі уваги передачі Україні крилатих ракет «Томагавк». Окрім цього, обговорюватимуть питання протиповітряної оборони, озброєння та енергетики. Деталі Соня Григорчук розповість.
17 жовтня у Вашингтоні. Володимир Зеленський оголосив про зустріч із Дональдом Трампом цього тижня. Перед цим між лідерами відбулися дві телефонні розмови.
Думаю, що ми обговоримо послідовність кроків, які я хочу запропонувати. Я вдячний президенту Трампу за наш діалог та підтримку.
Зустріч день тому прокоментував і Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами в Білому домі.
Йому потрібна зброя. Він хотів би отримати томагавк. Усі хочуть томагавк. І у нас є багато томагавк.
Американський лідер зазначив, він розчарований у Путіні, бо той не хоче завершувати війну. Хоча російська економіка зазнає краху, а за пальним у РФ стоять черги.
Він мав виграти цю війну за один тиждень, та він вже зовсім скоро війде у свій четвертий рік війни. Він втратив, імовірно, 1,5 мільйона солдатів або близько того. Принаймні, якщо рахувати поранених, тих, хто втратив ноги, руки і все інше, що трапляється в жахливих війнах.
Хоча офіційного підтвердження ще не лунало, Трамп уже кілька разів натякав на ймовірну передачу Україні томагавків. Зокрема, у понеділок президент США сказав, Київ може отримати крилаті ракети, якщо Росія відмовиться від мирного врегулювання війни.
Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру.
Рішення про томагавки для президента США передусім політичне, пояснює політолог Олексій Буряченко.
Він буде, по суті, темою томагавків тиснути на Путіна, щоб він показав, ну, якийсь конструктив в перемовному процесі. Він уже наразі усвідомлює, і це для нас великий плюс, що тільки через силу можна повпливати на реальну позицію Путіна, а не отримати якусь чергову імітацію.
Такі ракети у війні вирішальним фактором перемоги не стануть, однак сильно вплинуть на спроможність України влучати у важливі військові та енергетичні об'єкти росіян, зауважує військово-політичний аналітик Сергій Кузан.
Якщо наш далекобійний дрон – це є 30 кілограм бойової частини, кілька дронів, для прикладу, які влучили в Феодосійську нафтобазу, ну, розуміємо, там до 100, в межах 150 кілограм бойової частини, то одразу ракета «Томагавк» – це лише одна ракета, це більше, ніж всі влучені дрони. Якщо буде таких ракет кілька, то ми розуміємо, що по кожному об'єкту будуть кратно збільшені руйнування.
В моделі на 2600 кілометрів Роботи цих американських крилатих ракет дійсно попадає в зону враження, ну, відверто кажучи, шалена територія Російської Федерації, і при одночасному пуску дійсно можуть просто покластися вся військова інфраструктура Російської Федерації буквально в лічені години.
І хоча рішення щодо томагавків досі не обговорені, фахівці уже працюють над особливостями їхнього запуску в Україні.
Ми бачимо, звісно, різноманітні питання з боку ЗМІ з точки зору там різних технічних особливостей, значить, які бувають ці ракети, звідки вони запускаються, там, наскільки це можливо. Команди, українська і американська команди, працюють над тим, щоб узгодити всі ці деталі, проговорюють ці всі нюанси, в яких формах, в яких комплектаціях, які з цих ракет можуть бути надані Україні.
Видання The Washington Post пише, платити за крилаті ракети для України можуть європейські партнери по НАТО через програму PURL.
Якщо Трамп дасть зелене світло, томагавки можуть бути доставлені завдяки нещодавній домовленості, за якою європейці платять за постачання американської зброї Україні, заявив високопоставлений дипломат НАТО, який побажав залишитися анонімним, щоб поділитися внутрішніми обговореннями. Він сказав, що незрозуміло, які країни можуть оплатити рахунки у цьому випадку.
Окрім розмов про далекобійну зброю, візит президента Зеленського до США передбачає зустрічі з оборонними та енергетичними компаніями, а також розмови із сенаторами та конгресменами.
Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу ППО, усі наші можливості захисту. Петріоти передусім.
З понеділка у Вашингтоні працює українська делегація, до якої входять керівник Офісу президента Андрій Єрмак, прем'єрка Юлія Свириденко, секретар РНБО Рустем Умєров, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та пані посол України у США Ольга Стефанішина. Вони вже зустрілися з виробниками систем ППО.
Для нас це є пріоритетом. Будемо готувати важливий візит президента Зеленського у п'ятницю. Тобто всі дні будуть заповнені. Хочемо вже мати певні домовленості з цього приводу.
Ви побачите такий хороший набір посадовців з американського боку. Це якраз ті команди, які працюють над дуже важливими рішеннями, низка рішень в роботі, безпекових, оборонної співпраці, різноманітних рішень по зброї, по санкціях. І ми переконані, що цей важливий візит, він наблизить конкретні кроки з цих рішень.
Також Андрій Єрмак наголосив, кожна збита російська ракета – доказ не лише якості американської зброї, а й професіоналізму наших воїнів. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».